Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про волотисті гортензії, які ростуть в моєму саду. Ще в цьому році я вирішила посадити волотисті гортензії у горщики. Деякі вимушено, а деякі просто так, як я хотіла, карликової форми. Це відео буде, сподіваюсь, вам цікавим тим, що я покажу, як я обрізаю свої гортензії для того, щоб вони гарно квітували, і як я живцювала свої гортензії, і які в мене є результати. Зараз я стою біля своєї волотистої гортензії Vanilla Fraise. Цьому кущику вже п'ять років. І в цьому році я їй робила таку добру обрізку для того, щоб вона гарно квітувала і шапки були великі. Але для того, щоб були шапки великі і квіти, і такі були, бачите, товсті пагони, я зробила їй два рази обрізку навесні і нещодавно влітку, на початку липня. Так Vanilla Fraise виглядала тринадцятого травня. Я вирішила спробувати весняне живцювання, тому для цього обирала гілочки невеличкого розміру, які росли всередині куща, які я все одно би потім зрізала. Брала такі, що були з п'яточкою, і без п'яточки зрізала верхні частини пагонів, які все одно потім я би прибирала. Ось такі живці в мене вийшли. Я прибираю нижні листочки, залишаю два-три міжвузля. Верхні листочки не ріжу, тому що вони і так маленькі, тому готую живці і використовую для цього ось такі стаканчики, які наповнила універсальним ґрунтом з додаванням агроперліту. Гарненько все пролила і заглиблюю до першого міжвузля всі свої живці. В минулому році я вже вперше живцювала гортензію, і в мене навіть вийшло вкорінити деякі з них, але в мене не вийшло їх адаптувати до сухого повітря. Всі, на жаль, мої живці загинули. Тому в цьому році я сподіваюся, що все в мене вийде. Ось так я наживцювала, поміщаю в контейнер, ставлю на полиці під фітолампи, так як це був ще травень, і все, доглядаю і оприскую їх майже кожного дня. Нещодавно, в кінці червня, я вирішила теж наживцювати гортензію, тому що треба було зробити літню обрізку моїх волотистих гортензій для пишного квітування. Зараз я вам показую, що я прибираю усі тонесенькі гілочки, гілочки, які загущують середину куща, які ростуть горизонтально. Все, що вам не подобається, все прибираємо. І в нас виходить гарна така кількість гілочок, які можна вдруге наживцювати. І це в нас буде літнє живцювання. Пандора, як завжди, допомагає мені, грається зі всім, що падає. Ну нічого. Так, у нас тепер кінець червня, двадцять дев'ятого червня. Я хочу показати вам, як виглядають живці, які я вкорінювала ще в травні. Ось так. Деякі живці в мене вже пустили корішки, деякі ні. Ті, що гарні мають корінці, я пересаджую в окремі горщики. Це горщики маленькі, не дев'яточки, а менші, для того, щоб гарно наростала коренева система. Не використовуйте великий об'єм горшечків.
Таким чином я ось пересаджую всі свої живці, пересаджую вже у кислий торф з додаванням агроперліту, не використовую ніяких поки що добрив, укорінювачів і просто пересаджую, просто проливаю водичкою. І буду їх привчати до сухого повітря. Всі посаджені живці розміщую у контейнер і накриваю кришечкою зверху. Так вони в мене будуть далі адаптуватися. Пройшло два тижні. Живці, які я пересадила в окремі горщики волотистих гортензій, виглядають таким чином. Вони ростуть в ящичку, але я тут не закриваю щільно кришечку, привчаю їх до повітря сухого. Але якщо я бачу, що вони вішають свої вушка, бачите, ось так, то я їх оприскую. Хочу показати вам, чим я підживлюю свої оці саджанці гортензії, які вже вкорінилися, які вже я пересадила. На початку це був отакий Help Rost. І нещодавно я почала проливати ось таким добривом. Це добриво я використовую для усіх своїх гортензій, і деревовидних, і волотистих, і широколистих. Тут в мене живці гортензії,
Гортензії, які я живцювала два тижні тому. Це була літня обрізка гортензії формуюча, і ми живцювали ці гортензії. Ось так вони виглядають. Я їх оприскую кожен день або через день, якщо не дуже спекотно на дворі. І поки що вони виглядають
більш-менш нормально. Вони ростуть ось так у ящичку під закритою кришечкою. Тому перевіряти, чи є там корінці, чи нема, ще рано. Пройшло тільки два тижні. Результати покажу вам в наступних відео десь через місяць. Ще в моїй колекції є ось така деревовидна гортензія Анабель білого кольору. І весною я купила два саджанці Анабель рожевого кольору і посадила сюди поряд. І це була величезна помилка, тому що мій старий дорослий кущ розрісся, і мої маленькі кущики перестали розвиватися. Стало дуже загусто, і я вперше побачила шкідника в цьому році на цій гортензії. І це була цикадка. Перед лікуванням треба зрізати всі гілочки, які загущують кущик. Ще я позрізала гілочки, які лежать на землі, через які можуть ще потрапити якісь збудники хвороб. Поки що я маю тільки шкідника і не хочу мати ніяких хвороб на гортензії. Ось так виглядає ця цикадка. Вона в мене розповсюдилася по всьому саду, і тепер я займаюся її лікуванням. Мені дуже подобається розмір шапок після кардинальної обрізки. І вже почала обробляти свої гортензії. Я вже зробила дві обробки вертімеком і сілкером. Роблю кожні п'ять днів для того, щоб попередити розвиток кліщів або ці цикадки, бо в мене ще з'явилися кліщі, тому обов'язково обробляйте.
Ну, а тепер розповім вам про свої волотисті гортензії, які я буду вирощувати у горщику.
Ось ця маленька називається Little Fresco. Це карликова така гортензія, і вона вже починає, бачите, гарно квітувати. Невеличкі такі в неї китиці, але мені подобається. І ось тут поряд зі мною ще волотисті гортензії, які будуть рости у горщиках. На початку червня я пересадила свої дві волотисті гортензії, які ще купила весною, тому що вже прийшов час і їх треба пересадити в більший об'єм горщика. Для цього я використовую десятилітровий горщик. Подивіться, як гарно розвилася вже коренева система, і якраз вже саме-саме час пересадити ці гортензії. Це карликові гортензії, які можуть зростати у горщику, і я сподіваюся, що цей десятилітровий об'єм вистачить їм на два-три роки. Для пересадки використовую кислий ґрунт для хвойників, переміжку з агроперлітом. Також все після посадки мульчую сосновою корою для того, щоб не випаровувалась волога. На відео я пересаджую зараз гортензію Проміс. Тут багато пагонів, тому я їй зробила обрізку і залишила їй чотири пагони. Сподіваюсь, вона сформує квіти, і в цьому році я побачу, як вона буде квітувати. Обов'язково гарненько проливаємо все, мульчуємо, і вони в мене будуть рости в місці, де сонце тільки першу половину дня. У другій половині там вже тінь. Сподіваюсь, їм це місце сподобається. Якщо ні, то можна буде переставити в будь-яке інше місце. Вони ж ростуть у горщику, тому з цим проблем не має бути. Пам'ятаєте оцю клумбу, де я весною садовила три волотисті гортензії? Ну що, помилка була зроблена величезна. Ось ця гортензія волотиста, вона ще якось так росте і на неї сонечко попадає. А ось ця, і там за Анабелью теж була посаджена друга. Ось. Вони тут майже у повній тіні весь день. Тому зараз я ці дві гортензії буду викопувати і пересаджувати в горщики. Для пересадки буду використовувати дванадцятилітрові горщики. Сюди я поклала гофрокартон, щоб не так сильно земля висипалася, бо дуже великі ці дирочки. Ну і буду зараз викопувати. Побажайте мені удачу. Ох, ох, ох. Це треба робити обережно, щоб не пошкодити там кореневу. О, зараз вам покажу ближче. Отак от, обережно навколо. Ох, бачите, ось прям з комом можна її дістати. Коренева в неї ось вже почала наростати. Зараз швиденько її посадимо. Я заберу звідти кислий ґрунт, який сюди додавала. Отак. А на це місце посажу хосту. Їй тут буде добре.
Ну що, викопала я гортензію. Оце Bonfire гортензія. Ось такі в неї корінці. А це Самарська Лідія. Ось. Вже почали нові рости корінці, тому зараз будемо пересаджувати. Дивіться, я принесла тут агроперліт. Ґрунт у мене тут кислий, вже із корою перемішаний, тому що я їх мульчувала корою. І зараз отак от викопала разом з корою, тому це буде як додатковий ще дренаж, розпушувач. Ось так. Зараз я ніяких добрив, нічого додавати не буду, бо я навесні додавала осмокот. Трошки, десь через тиждень після пересадки я буду їх потім вже, як і всі інші гортензії, підживлювати. Цей ролик, я думаю, що буде складатися з кількох частин, щоб вам поетапно показати, як перенесли пересадку ці гортензії. Так, ну що, почнемо пересадку. Спочатку Самарська Лідія, приміряємо, забираємо поки що зайвий ґрунт. Так, можна ще трошки забрати. Ось, є. Ну, тепер присипаємо все землею і будемо проливати водою з укорінювачем. А потім зверху обов'язково треба замульчувати корою все. Дивіться, хто тут. Моя помічниця вже трошки втомилася. Так, гарненько проливаємо і мульчуємо корою. Все. Скоро приїдуть вже кашпо для моїх горщикових рослин. І буду їх ставити у горщики кашпо. Продовжуємо тему волотистих гортензій. Вчора я придбала ось таку гортензію волотисту. Вона називається е, гортензія панікулата Гаррі Сувенір. Трошки вона, бачите, в коробці перевернулася, прим'ялася, але вже сьогодні вона краще виглядає, ніж вчора. Вчора взагалі були так нахилені дуже сильно її гілки. Декілька гілочок поламалися, я їх не живцювала, не знаю, вийде щось в мене чи не вийде. А зараз суть такова, що мені треба її от з цього горщика пересадити в дванадцятилітровий горщик, для того, щоб допомогти їй краще розвиватися, бо я бачу, що тут вже корінці виглядають. Ось, покажу вам її ближче. Бачите, вже оголилася трошки Гортензія стовбур. Ось так вона виглядає. Осінню оці бубочки повинні бути червоними і е, оці пелюсточки почнуть розовіти. Подивимося, чи це вона, чи не вона, бо е, це така невисока гортензія, яка може спокійно рости у горщику. Сам процес пересадки я показувати не буду, бо вже показала на початку відео. Тому просто покажу вам, як виглядає її коренева система. Якщо я її зараз зможу дістати. О, дістала. Ось. Я так розумію, що ця гортензія тут вже давно росте. Корінці не мають прям такого білого кольору, але тут є декілька таких світліших, тому, сподіваюсь, пересадка і піджива, і обробка їй допоможуть. Зараз її пролью розчином актари, живого добрива та фітохелпу для того, щоб трошки обробити ґрунт. Ну, а коли я буду робити десь через два-три дні обробку своїх волотистих гортензій і інших е, широколистих гортензій, то і її оброблю від кліща і різних шкідників. Пересадила, пролила, додала осмокот і замульчувала корою. А тепер хочу зробити їй обрізку, бо дуже багато гілочок. Так, спочатку хочу вирізати всі оці тоненькі гілочки, поламані, тоненькі. Ось ця гілочка вже теж надломилася, хоч тут і квітонос, але її треба прибрати. Я її прибирати буду ось тут. Тут залишиться бруня, із яких на наступний рік може бути нові гілочки. Ось ця велика зламана теж була, я її теж прибираю. Так, що у нас тут іще? Ось ця тоненька, теж її можна прибрати. Ця товста, її такою довгою не можна залишати. Залишаю я два міжвузля і відрізаю. Так, поїхали далі. Дивимося, що тут. Квітонос лежить, але його можна якось підв'язати. Ось так. Тому поки що я його залишу. Оця гілочка суха, ця суха гілочка. І взагалі, от якщо бачите, цей вже сухий, то його можна отак прибрати. О, зламана. Тому теж прибираємо.
Ну, все, питання з квітоносом вирішилось. І що ще тут можна прибрати? Ось тут мені не подобається ось це от розгалуження, але тут квітоноси. Тому поки що я оце все неподобство залишаю. І на цьому я поки закінчу обрізку. А на наступний рік вже зроблю правильну обрізку. Покажу вам, як будуть тепер рости всі мої волотисті гортензії у горщиках. Ось так. Скоро приїдуть кашпо, і вони будуть виглядати гарніше. Всі свої гортензії, незалежно від виду. Всі квітучі рослини при посадці я додаю ось такий гобі-осмокот. А зараз вам я е, пропишу назви. Оце гортензія Проміс, це Little Fresco, це у нас Bonfire, Самарська Лідія і Гаррі Сувенір. Ось це останню гортензію, яку я пересадила, поставила спеціально до стіни, щоб вона тягнулася до сонечка, бо позаду мене сонечко зранку. Є в мене ще одна така клумба, де в мене ростуть п'ять кущів волотистих гортензій. Вони маленькі, я їх садовила в минулому році, і вони були неправильно сформовані, тому в цьому році була переформировка їх. Тому не знаю, чи будуть вони квітувати в цьому році чи ні, але поки що мені подобається, як виглядають ці кущики. Покажу вам їх ближче. У нас зараз спека, і я їх намагаюсь поливати через день. Кожен день в мене не виходить поливати свої гортензії. Сьогодні буду обов'язково поливати, бо бачу вже, що листочки починають втрачати свій тургор. Ось. І ось тут в мене ростуть два маленьких кущика. Теж я їх дуже низько в цьому році обрізала для того, щоб сформувати їм такі міцні стебла. Ну і робила додаткову обрізку нещодавно, для того, щоб зрізати всі тонесенькі гілочки, які мені не подобаються. Ось таким у мене вийшло відео про мої волотисті гортензії. Думаю, що повинно бути цікавим, особливо для тих, хто вперше займається живцюванням і вперше вирощують або не має досвіду, тому що я вчуся вирощувати всі свої гортензії. В мене їх вже багатенько в моїй колекції різних, тому буду вам вдячна за ваші реакції, за ваші коментарі. Може, є у когось якісь зауваження, а може просто хтось хоче щось написати. Пишіть, буду відповідати обов'язково. Дякую, всім миру, всім добра і всім пока!